Напевно, ви неодноразово за останній час чули, що е, людям з зайвою вагою ставлять діагноз інсулінорезистентність. Як же позбутися інсулінорезистентності в короткий час? Є три пункти. Перший пункт – це вуглеводи. Треба повністю прибрати прості вуглеводи з раціону, залишити тільки складні вуглеводи, зменшити їх кількість і останній прийом максимум о третій годині дня. Другий пункт – це, звісно, рухова активність, бо накопичену енергію треба витрачати. Треба, перший пункт, дійти до своєї норми дванадцять тисяч кроків, а бажано ще її подвоїти. І пункт номер три – це кількість води. сорок помножити на вашу вагу – це і буде ваша кількість води, яку вам необхідно буде пити. Таких два-три місяці, і ви побачите вже значну різницю в покращенні результату. Всім здоров'я!